Доброго дня, мої любі друзі, гості каналу та мої підписники. Сьогодні 1 лютого 2025 року. Ах, і зараз я вам покажу, що у мене тут сталося. У мене нові стелажі. Дивіться, які красивенькі, добрячі. У мене нове освітлення. Все зробили. Такий на низу теж. І я вже занесла всі тюльпани. Не тільки тюльпани, але й гіацинти. Усі квіточки. До речі, вони всі у мене сюди не війшли. Ще у мене два ящичка цинерарії, які дуже розквітли, я їх винесла у теплицю. І три отаких ящичка у мене на підвіконні <laughs> в спальні. Так що всі підвіконнички у мене зайняті квітами. Але я хочу тепер показати вам, що у мене тут і як воно розположилося. І так, дивіться, оце де самі височенечки, бачите, це у мене квіточки на 14 лютого. Он, зараз я пройду, бачите, тут такі у мене вже вузенькі проходики, але нічого. До речі, он вилазять мої квіточки. Он, ось мої перші квіточки, це мілкшейк. Зараз я буду їх всі виставляти. О, моя охорона. Зараз я їх переставлю, бо мені дуже туди незручно. Я туди переставлю квіти, ну, чи ці, чи ті якісь он маленькі. Бо їх поливати там зручніше буде, а квітки вже зрізати мені не дуже зручно. І дивіться, як вони вже підросли. Ось просто, ну, подивіться, які вони вже височенькі. Ножки повитягувалися. Це якісь такі лохматочки, але вони щось всі такі. І так, дивіться, он далі кеті вилазять. Бачите, листочки, вони такі цікаві. Бачите, такі пурпурні. Клас. Це у мене Stronghold, що на 8 березня. Зараз я під батарею, бачите, у мене батарейка. Буду убирати оттуда мілкшейк і ставити білий алборс. Отакі квіточки. Отакі вже вони, бачите, височенькі. А ось ці квіти я занесла. Бачите, я, до речі, хотіла показати, погорцювали у мене миші і понадгризали нижні ящички. Ну тут ще нічого. Дуже видно. До речі, їм більш всього, я бачу, сподобалась Сінаєда Блю. Гляньте. Гляньте, що поробили.
Гарцювалки. Бачите? Будемо сподіватися, що сама квіточка там внизу, і вона у мене, до речі, вся буде залишатися ціла. Ну, це от такі хазяїви у мене. Бачите, що поробили? Ну, подивимось, я поки залишаю, як є. Поки як є. Знаєте, які красивенькі. Які красивенькі. Оце таке. Так, до речі, по температурі. У мене зараз 15,5, 79% вологості. І вологість я ну ніяк не можу зупинити, понизити. Залишаю, як є. У мене, до речі, віконечко постійно відкрите. Постійно. У мене працює вентилятор, поки один. Зараз буду ще підключати ще один. І ось таке. Вон вони починаються, я вже їх пролила. І все рівно вже бачу, треба поливати. Стронголд теж трошки миші покоцали, бачите? От срання. Гляньте, що наробили. Оцей ящик, мабуть, саме внизу стояв. І трошечки вони їх погризли. До речі, дивіться, це у мене кальцеолярія. Вже розквітає. Там які сильно розквітли, я їх вже винесла теж у тепличку. Там кілька квіточок, ось вони. Ось вони. Зараз я його поверну. Бачите, які красапульки. Ага, цяця. Ось вони піднімаються. Там у мене на 14 лютого гіацинти. Бачите вже, як уже. І мені потрібна стрілочка. Ну, і вони виростуть. Виростуть, стрілочка буде. Стрілочка буде, тому я не переживаю. Ось такі мені стелажі. До речі, вони, ну, дуже хлопці мені зробили просто. Вони, ну, можна лягати і спати, стрибати. Дуже-дуже гарні. Оце ось так. Оце ось так. Так, хочу ще відповісти по самим найпопулярнішим питанням. Де я беру тюльпани? Це не реклама, не подумайте, що це реклама. Але, до речі, гляньте, які корінечки. Я купляю квіти. В цьому році у двох поставщиків купляла. У Юрія Мазур. Його сайт Тюльпан Опт. Можете так і набирати, Тюльпан Опт. І він вийде в Гуглі. А також в цьому році у мене була ще одна пізня поставочка.
І сам Юрій Мазур мені порекомендував ще одного Влада Гладіліна, він в Дніпрі. І я ще у нього добирала пару ящичків. І тому, как би, у мене зараз, можна сказати, навіть два постачальники. Так що от так. Я сама в Запоріжжі живу, тобто беру в Дніпрі і беру в Києві у Юрія Мазур. До речі, у Юрія Мазур я також беру луковицю гладіолуса, лілії. І, мабуть, на наступний рік я ще буду брати гладіолу, о, не гладіолус, гіацинти. Ось такі. Мабуть, я попробую їми поторгувати з восени і потім посаджу, то, що не продам собі. Тобі ж я хочу взяти на продаж гіацинти. І, до речі, якщо щось точно станеться, я вам повідомлю і можемо з вами працювати. Можемо купляти, зможете, якщо і у мене купляти. Вже бачу, що треба поливати. Так, по поливу. Поливаю, коли бачу, що потрібно. Ось уже от 2 дні назад поливала, вже бачу, що опять потрібно поливати. Вчора тільки ті полила, позавчора ці, коротше, тільки поливаєш. Полив у мене постійно з кальцієвою селітрою. Тобто кальцієва селітра у мене йде постійно. Гляньте, яка лапуся виглядає. І он. А он у нас повітряна тривога почалась. Полив постійно з кальцієвою селітрою. Я скажу точно, не завжди. Я вже знаю свою воду. У мене йде столова ложка на 10 літрів води. Тобто вже там плюс-мінус, там трішечки, я вже не парюся. Я не довожу прямо ті грамулечки. Ні, отак столова ложка розмішала і поливаю. Результат я бачу. Те, що в мене виходить, поки все виходить добре. Тому так і є. Так, я оце ж переживаю, що 15,5, я, мабуть, зараз буду трішки уменьшати газ. До речі, це кімната в моєму домі. Но вона у мене така крайня, у мене всі три тут крайні стіночки. Ось крайня стінка, ось віконечком і ось віконечком. Вони у мене крайні, тому вона у мене тут холодна. Як бачите, тут всього одна батарейка. Ну, мене це влаштовує, тому Я тут нічого поки не буду робити. Стелажі тут вже залишаються надовго. До речі, стелажі ці робив мені брат, мій троюродний. Он, бачите, прикручено, там єдине, що трошки висить, треба підтягнути. Це батько мене робив. А, до речі, по освітленню. Я вам зараз покажу. Ось. Може, видно, не видно. Так, зараз. Ось, дивіться. 40 Вт. А, до речі, я замовляла 36, мені дали 40. Даже не подивилася. 6500 кальвінів, холодне світло, 4000 люмінів. Бачите, до речі, да. От, розмір 1,20 м, 75 на 25. Ну, це ось ці нові. Ось ці лампи. У мене, бачите, вони трішки поменше. І вони у мене 36. Ой, ось. Ось, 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 зараз наведу. Ось вона. 3000 люмінів, 6500 кальвінів, то есть на 36 Вт. Ось вони. Оце ось у мене таке освітлення. До речі, замовляла ці на 36. Дали сороковки. Ну, ладно. Поки мене це влаштовує. Оце так. До речі, світло я підключила на виключатель. От, дивіться, я отак клац, і у мене виключилося. Клац, і не треба. Якщо мені потрібно верх убрати, тільки низ оставити, у мене вон там розеточки, я витащила. Бачите, вони у мене там є. Я якусь витащила, підійду поближче. І у мене тільки одна включається. Отак я їх підсоединила під свої лампи освітлення. Ну, це таке, ну, до речі, дуже швидко почали рости. Я дуже задоволена. Я їх буквально 2 чи 3 дня назад занесла, 3 дня назад занесла ввечері. Оце ровно троє суток, 3 доби. Вони виросли просто в 2 рази. Вони моментом почали рости просто. Це вообще, вони на очах ростуть. Як кажуть, тьфу-тьфу-тьфу. Так що так, маємо, що маємо. Починаємо вигонку. Кожного разу стрьом страшний, але нічого, все подолаємо, все буде Україна. І на цьому я буду завершувати своє відео. До нових зустрічей! Всі питання пишіть мені в коментарях. Буду кожному стараюсь відповісти, якщо не відповідаю, Ну, стараюсь всім відповісти. Так що пишіть, буду вас чекати на питання. І до нових зустрічей. До побачення!